В Україні проживає 1,5 мільйони чоловік старше 80 років. Серед них є самотні люди, які залишилися без піклування. Мета проекту – допомогти стареньким повернутися у суспільство. Історія Києва багата на цікаві факти, якими ми можемо пишатися і ділитися з друзями. Та що ми знаємо про справжнє життя Києва? Як жили тут люди до нас, чим займалися, як розважалися, що вони любили у своєму, а тепер і нашому місті? Про це недостатньо пишуть вчені історики, не розповідають вчителі. Але про це пам'ятають найстаріші жителі Києва. Їх спогади про життя в улюбленому місті закарбувалися у цій унікальній книзі. У ній ви можете дізнатися нашу з вами історію за останні 100 років з перших вуст. Чесна, проста і тому неймовірно цікава книга про дороге нам місто.
В Киев приехали мы для поступления в консерваторию. Очень влюбились в Киев.
На Карла Маркса був хороший магазин кондитерський. Черги не було. Ну і бабушка, коли отримала ці 7,50, вона мені давала на конфети.
И на базаре сенном были, ну, такие мафы, как сейчас называют, ларьки.
Хрещатик був весь взорваний, полонені ремонтували Хрещатик.
Когда мы ходили в школу, мы ходили мимо дачи Хрущева.
І ми щотижня ходили до кінотеатру Ватутіна. Таке характерне для Києва було повний порядок.
Причем цветов было море, море цветов было по всему городу. И красота была. Ой, это был чудесный Киев.
Ви, мабуть, звертали увагу, що літні люди, які спілкуються з родиною, виглядають краще, молодше, досить веселіше тих літніх людей, які залишилися на самоті своїми бідами та проблемами. Сам факт, що ви придбаєте цю книгу, це вже ваша участь. Всі кошти, отримані від продажу цієї книги, будуть спрямовані на благодійну допомогу Товариству Червоного Хреста.
90 років компанія «Фармак» на ринку, і нашою місією, головною ціллю, чого ми працюємо, ми випускаємо ліки для покращення життя людей. Сьогоднішній проект, він відображає те, як живуть, чого хочуть самотні люди, а вони хочуть спілкування. Наука не може зупинити старість, але наука і люди можуть дуже-дуже багато.
Допоможіть зробити так, щоб життя найстаріших киян тривали якомога довше. Придбайте книгу «Щоб жити, розуміючи Київ».